В кінці буде drop the mic на подушку. Сильно! Сильніше! Це дуже домашній рок-н-рол.
Привіт! В цьому відео поговоримо про специфіку зйомки стендапу на прикладі сольного концерту Васі Байдака в Жовтневому палаці. Знайомтесь, це Віталій Ластівка. Це мій товариш і співзасновник Anonim Rental. І він керував процесом зйомки і забезпечував її технікою зі свого рентала. Віталій часто знімає стендапи і розповість нам більше про нюанси подібних зйомок.
В багатьох залах Києва важко придумати щось нове. Тому що в кожному концертному залі має бути там вільні проходи, пожежні виходи.
Угу.
Є конкретні місця, де мають вже стояти камери. Є конкретна точка. А далі в тебе є можливість тільки фокусної відстані і світла. Якщо ти подивишся навіть там квартал, то точки всі ті самі з концертом Таїсії Повалій в тому самому залі. Так само і Жовтневий палац. Там камери стояти можуть тільки в проході, так, щоб не заважати людям.
Виходить так, що в тебе в таких локаціях дуже обмежена взагалі можливість для творчості, скажімо так. Тобто ти маєш конкретні точки, де ти можеш поставити камери, ти можеш е, міняти світло і, і, і об'єктив, фактично, щоб впливати якось на картинку.
Глобально так. Фокусна відстань і те, що відбувається на сцені. А сам план, конкретно, де буде стояти штатив, він вже заданий. Я думаю, має бути доволі прикольний сьогодні концерт. Цікава програма, її я вже чув, раджу послухати і вам. Все буде супер. Стендап знімається в цілому, це загальний план, біля нього крупняк. Це може бути якась американка з лівої сторони і з правої може там якийсь бути середній план. Далі все по бажанню. Може бути там боковий крупний, який закритий, може бути план ззаду з залом. Це вже по бажанню клієнта, будемо так казати. По кількості камер мені особисто комфортно знімати мінімум в п'ять, щоб можна було трошечки перебивати плани частіше. У нас сім камер, шість операторів, стендап-концерт, Вася Байдак в кадрі.
Який був сетап там?
Це Sony A сім ес три були і плюс Sony Optica G-Master. Різного фокусу, ну там довгофокусні лінзи, десь широкі. Ну, конкретний набір я тобі можу показати, якщо комусь треба буде, наприклад, в майбутньому зняти щось в Жовтневому палаці, звертайтесь, ми вам е- покажемо конкретний набір техніки і точки, де можуть бути встановлені камери. І розкажемо вам про багато-багато нюансів насправді, тому що там десь підлога може трястись, десь ви поставите камеру біля колонки, у вас потім буде там дрожати матриця, дребіжати і так далі. Тобто Є технічні моменти, про які ти вже можеш навіть дізнатися після зйомки. І вони такі можуть стати трошки факапними. Але все передбачувано, насправді.
Оцей жилет, з яким ходив Артем. Як це називається і, і що це таке?
Це EasyRig з Ronin ер ес два і Sony а сім ес три з якимось шириком. А може і з двадцять чотири сімдесят два і вісім автофокусним, тому що фокус крутити окремо, це знову ж таки бюджет, це можна було зробити. Знову ж таки, той самий оператор, який буде ходити з цим жилетом по залу, в нього також є свій маршрут, щоб він не перекривав людей.
Угу.
Але це, це знову ж таки, це все попередження до початку зйомки, коли починається зйомка, мало вже на це хто звертає увагу, і оператор починає пересуватися, як йому говорить режисер, або як він вважає за потрібне.
Зв'язок іще людей треба контролити. Ти сидиш на пульті, фактично, в тебе є всі камери на плейбеку, і ти даєш вказівки операторам по рації.
Так, інтеркоми. На сьогоднішній день, як на мене, сама прикольна штука, в неї чути. Ти опускаєш мікрофон, говориш, піднімаєш, тебе ніхто не чує. Відстань влаштовує, якість зв'язку влаштовує. Як на мене, на сьогоднішній день це саме прикольна штука.
Дякую. Не забудьте підписатися. До нових зустрічей.
Дуже класно.
Все, людей, які працювали на телеку, розірвало просто на в хлам.
Так,
Це просто в хлам.
І кроси красиві.
І взагалі ти красивий.
Дякую.
Вася, я сміялась.
Злий дід вже дивиться.
Все,
Вибачте, будь ласка, дякую.
Це я злого діда пам'ятаю, що з дві тисячі другого.
Зі мною з вашої.
Да.
Ну що?
Наче відпрацювали.
Дякую. Швидко дитині автограф. От біжить, біжить дитина. Нема ручки, тоді нема автографа, братан.
Є. Просто листок і віддай.
Все, давай, гарного дня, будь здоров. Поїхали швиденько всі. Хорош, дякую.
Так, кому треба було щось підписати?
Все вже підписали.
А.
Дякую.
І ще остання якась подпись.
Як, як все пройшло? Давай, ти, ти говорив уже трошки на камеру.
А, е, так класно. От зараз договір передачі цей прав.
Я сьогодні танцював ще на розігріві, розігрів зал так, що просто роз'єм.
Я тобі кляну, я хочу, щоб тепер коміки завжди в мене на розігріві просто танцювали. Це найкраще, що
Нащо комік? Я щоб завжди танцював просто на розігріві.
А на що ти з коміком себе? На що коміки? Я?
Все було потужно. Найпотужніший жовтневий.
Дякую. Дякую.
Дякую.